Пропоную до вашої уваги кодифікатор MY-380FW, з якого демонтували штатний термотрансферний маркувальник і замість нього встановили маркувальник Marking PX1. Сюди живлення, сюди фотодатчик, сюди друкуюча голівка. Включаємо ось цією кнопкою. На ньому можна маркувати невеличкі коробки, етикетки. Треба налаштувати саме кодифікатор. Вставляємо сюди частину етикеток і сюди. Налаштовуємо так, щоб етикетки тут у нас свободно ходили. Налаштовується під товщину вашої етикетки. Перевіряєте, щоб воно подавало тільки по одній. Стосовно управління, ось у нас тут є лічильник. Тут ви задаєте кількість етикеток, яких вам треба промаркувати. Спочатку одне перевіримо. Ось наша дата, те, що воно тільки що надрукувало. Потім ставимо пачку. Всі чудово промарковані.